Дякуємо Діанці, що приготувала нас до проповіді. Дякуємо діткам за таке імпровізоване відтворення біблійних текстів на пам'ять. Слава Богу. Дорогі друзі, я хочу сьогодні поділитися з вами біблійною темою, яка дуже проста, але практична і, можливо, надто проста, щоб на ній де зауважити і якісь зміни в своєму житті зробити. Такі теми, як правило, ми пропускаємо, тому що їх вважаємо очевидними, поверхневими, можливо, навіть. Тому хотів би акцентувати на цьому увагу. Зверніть, будь ласка, увагу, особливу увагу на цю проповідь, на цю біблійну тему, в якій буде всього-навсього три біблійні тексти на одну тему. І без цієї вістки, друзі, ми не можемо далі жити духовним життям, ми не зможемо рухатися далі. І так як ця тема надто проста і зрозуміла, я хотів би почати її з декількох таких простих спогадів, досвідів з іншої сфери життя, із сімейного чи особистого життя. Знаєте, я пригадую, коли в 2007 році перед нашим одруженням з Наташею пастор Святослав Музичко проводив нам дошлюбне консультування. І багато було різних мудрих порад, цікавих було дуже багато порад, але одна з них мені дуже-дуже запам'яталася. Тоді я на ній не дуже зауважив, бо вона тоді не так була актуальна, а сьогодні я все більше і більше про неї думаю. Тоді Святослав сказав, в майбутньому, коли у вас буде декілька дітей, і ви будете дуже завантажені різними справами, знаходьте час один для одного. Не один для одного разом з дітьми, не один для одного разом з близькими, не один для одного разом щось роблячи, навіть разом роблячи, а просто один для одного. Тому що може настати такий момент в житті, коли ви просто будете, вона стане просто матір'ю твоїх дітей, а ти будеш батьком її дітей. Може таке бути. А потім вона буде дідусем твоїх внуків, або бабусею твоїх внуків. І він казав, знаходьте час просто тільки один для одного. Не один для одного разом з кимось, не один для одного для чогось, так? Не один для одного разом щось роблячи, а просто один для одного. І ми, в принципі, і так тоді жили тільки один для одного, і коли зустрічалися, то тільки заради один одного. І тому на цьому я сильно не зауважив. Але коли народилася перша дитина, і ми багато десь ночі напрольот, коли дитина хворіла, коли треба було щось купити, знайти, щось вибрати, і ми дуже багато проводили часу разом для дитини, разом в ім'я дитини. І ми надіялися, що от-от скоро він трошки підросте, буде легше, і він таки підріс, але народився другий.
І коли він нарешті таки підріс і став самостійніший, народилася третя. І так багато часу, і знаєте, в один момент я згадав пораду цього пастора і кажу: Наташ, давай так бабусі лишаємо дітей і просто підемо там, отут Глушець, парк, знаєте, Луцький парк, і там, де ми з тобою перші рази зустрічалися, ми там погуляємо. Наташа каже: ну, давай, тільки візьми карточку, заодно заїдемо в супермаркет, скупимося. Я завжди згадую цей от момент, тому що, ну, як же ж, ми ж разом для дітей, в ім'я дітей, ми такі раді, що вони у нас є. Тому давай гарно проведемо разом час в супермаркеті і подумаємо, що треба дітям купити. І, друзі, десь так може бути і служіння. Колись ми зустрілися із Богом. І Бог поговорив з нами один на один, як з Мойсеєм, уста в уста, пам'ятаєте, і лице в лице. І потім Бог благословив нас служінням, і ми почали проводити час з Богом заради служіння, заради репетиції хору, заради спільного якогось місіонерського служіння. І це так дуже добре, що ми це робимо, це дуже добре, це так само благословенно, як мати сім'ю і мати дітей, але це трошки інший час. Це трошки, друзі, по-іншому. Тому Господь закликає нас, друзі, мати особисті відносини з Богом один на один, тільки тому, що є Він, є я, і ми з Ним хочемо зустрітися і побути разом, помовчати разом, поговорити разом, а не просто разом щось робити. І знаєте, це дуже великий рівень близькості, коли ми можемо з Богом навіть просто просидіти і нічого не говорити. Колись, коли я навчався молитися, я думав, що Богові казати і як це робити. Але якийсь момент, коли Бог став близьким, ближчим, і мені хотілося просто в його присутності посидіти. І коли в мене немає ні сили, ні бажання, ні слів щось йому говорити, я в таких моментах не лишаюся без молитви. Я просто можу сісти і от закрити очі, уявити небо, уявити Христа в небесному святилищі і просто на нього подивитися, за ним поспостерігати. Десь по принципу моделі служіння первосвященника в старозавітньому святилищі поуявляти, що Ісус робить в новозавітньому сьогодні святилищі. І коли ти побуваєш цей час, знаєте, десь починає твоя душа світитися, як обличчя Мойсея світилося. Бачите, друзі, консультанти сімейні, консультанти, психологи, вони радять от знаходити цей час один для одного, в ім'я один одного і тільки заради один одного.
І вони вчать десь вміти жертвувати навіть чимось добрим. Нам, віруючим людям, легко жертвувати чимось поганим, бо це нам природньо, Дух Божий кличе до цього. Але нам важко десь добре від доброго відділити, правильне від правильного відділити. І десь навіть от коли ми разом хочемо провести час, хочеться взяти карточку і закупитися для дітей, правда? І коли ми проводимо час з Богом і заради Бога, то нам здається, що от коли ми в служінні, коли ми в хорі, коли ми в репетиціях, коли ми в якомусь служінні, то це, власне, і є час для Бога. Так, друзі, це час для Бога, але це не особисті відносини з Богом. І час чоловіка із дружиною заради дітей – це відносини, але це не особисті відносини. І дуже часто такі особисті відносини можуть закінчитися, знаєте, такими от просто гарними, ефективними, продуктивними, діловими відносинами в ім'я третьої сторони. Тому Бог навчає нас особистих відносин, особистого спілкування. Тому що дружина має залишитися дружиною, а не просто стати матір'ю твоїх дітей. Дружина має залишитися дружиною, а не просто стати бабусею твоїх внуків. Нехай Господь нас допоможе, друзі, вчитися відрізняти не тільки добре від поганого, але добре від доброго. Тому що особистих відносин нічого не замінить. І те саме, друзі, в служінні, те саме в служінні, як би ми сильно не були задіяні в служінні, як би ми не були б ефективними і результативними в служінні, Господь кличе нас відділити добре від доброго і побути з ним лице в лице, і поговорити з ним уста в уста, побути з Богом наодинці. Більше того, друзі, скоро настане час, і він вже починається, коли нам доведеться залишитися з Богом один на один. І ніхто і ніщо тобі більше не допоможе. І ніхто і ніщо тобі більш не порадить. Я вже про Максима Шапошника згадував, про Вітя Шаран зараз також розуміє, про що ми говоримо. Олег Приймачук, друзі, такі ситуації в житті наступають, коли тобі ніхто не допоможе, ніхто не порадить, і ти все одно лишишся один на один з Богом. І коли в кінці кінців Господь прийде на цю землю і подивиться в очі кожній живій істоті, вона один на один лишиться з Богом. Але час сьогодні вчитися з ним говорити, час сьогодні вчитися дивитися йому в очі, сьогодні час налаштувати свій камертон на голос Божий, чути його і розуміти його.
І тому дивіться, три біблійних текста, три біблійних герої з різних періодів, з різних епох. Книга «Вихід», 33 розділ, 11 вірш. Книга «Вихід», 33 розділ, 11 вірш. «І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого, і вертався він до табору». Давайте ще раз. «І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого, і вертався він до табору». Чим займався він в таборі, ми розуміємо. Він був дуже активний в служінні, він був дуже завантажений в служінні. Йому навіть довелося робити реформу в служінні, розподіляти якісь обов'язки, тому що він був дуже реалізований в служінні, активний в служінні, посвячений. І хто би зі сторони міг би сказати, що він не має Духа Божого і не має відносин з Богом. Але він не обмежувався цими відносинами. Але він поставив, написано в 33 розділі, він намет поставив поза табором, і він там обличчя в обличчя, уста в уста, як з другом говорив з Богом, а потім вертався куди? Не просто на якусь роботу, на завод чи на фабрику, нібито в таке саме Боже служіння, в служіння пророка, служіння народу Божого в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Бога на той час, так? Імені Ісуса він тоді, мабуть, не знав, мав тільки пророцтво про нього. Друзі, сьогодні Господь закликає нас до того самого. Ми живемо просто в дикий шалений час, який жене нас батогом, єгипетським батогом жене нас, і є тільки той, хто керував тоді єгипетським фараоном, побачить, що у нас є хвилинка вільного часу, він скаже нам іти ще солому збирати. Він упакує наш час так, що не буде часу вгору глянути. І якщо навіть і з'явиться якийсь час по вірі, проявимо рішучість і вірність, так, ми посвятимо його служінню Богу, і це дуже благородно, це дуже похвально. Але от Бог кличе нас ще до чогось іншого. Відділити навіть добре, в цьому випадку добре від доброго, і побути з ним наодинці. Поговорити з ним, помовчати з ним, послухати з ним. Друзі, це дуже високий рівень дружби. Я проводив багато дошлюбних консультувань, спілкувався з молоді і таку тенденцію помічав, що коли хлопець із дівчиною вже симпатизують один до одного, вони тягнуться один до одного, але вони ще трошки не дуже близькі емоційно, то їм для того, щоб разом проводити час, їм потрібен якийсь сторонній предмет для Наприклад, в кіно піти разом. Та? От є вони двох, але є фільм, на який вони дивляться. Піти десь разом погуляти, тому що є вони двох, але є предмет, на який можна відволіктися. Так? Про погоду поговорити, про якісь пейзажі. Або їм треба бути в компанії ще інших людей для того, щоб якось не відчувати дискомфорт від того, що вони ще не мають один одному достатньо що сказати, підтримати розмову. І ось завжди у відносинах наступає такий рівень особистої близькості, коли вони можуть сидіти разом, мовчки, нічого не говорити і при цьому не відчувати ніякого дискомфорту. Що, мовляв, треба щось говорити, треба ще якось себе проявляти, бо це якось негарно виглядає. Вони можуть просто сидіти в тиші, мовчати, не відчувати ніякого дискомфорту і відчувати задоволення від присутності один одного. Друзі, це є дуже хороший маркер в відносинах. Це говорить про дуже особисту близькість таких людей. І те саме має бути в Бога, в відносинах із Богом. Другий текст. Євангелія від Матвія, 3 розділ. Євангелія від Матвія, 3 розділ, перший вірш. Це про Івана Хрестителя. Мойсей – один з самих великих пророків Старого Заповіту і предтеча Ісуса Христа, той, про кого сказано, що він є другим Ілією, Іван Хреститель, великий пророк Нового Заповіту. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Зауважте, він жив в пустелі, він був вихований в пустелі, він в пустинних місцях виховувався, він в них перебував, він жив там, але він був дуже, як сьогодні модно казати, суспільно активним. Він був дуже суспільно активним, його тисячі людей знали, навколо нього великі натовпи людей були. До нього люди в чергу за хрещенням стояли. До нього приходили люди різних прошарків суспільства. Навіть сама еліта до нього приходила спілкуватися. Навіть його особиста проповідь, особисте свідчення і самого царя осуджували. Але, друзі, він мав особисте спілкування із Богом. Так само, як і той перший Ілля в пустелі, один на один, якого Бог був змушений підтримувати навіть не через іншу людину, а через птаха. Бог очікує від нас, друзі, цього особистого часу з ним. Тому що навіть служіння Богові, активне, дуже ефективне, результативне служіння, це дуже благословенно. Це дуже благословенно. І я вірю, що багато таких людей отримують багато зірочок в свій вінець в Царстві Небесному. Але це не особисті відносини з Богом.
Особисті відносини з Богом – це коли один на один, лице в лице, уста в уста, а потім іти в табір. І нарешті третій текст, наш великий приклад і зразок, сам Ісус Христос. Давайте ми прочитаємо Євангелія від Луки, 5 розділ. Євангелія від Луки, 5 розділ, 15 вірш. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати і вздоровлятися від нього із недугів своїх. І 16 вірш каже, він же відходив на місце самотнє і молився. Він не просто молився до Бога, він сам був Богом в плоті. Він не просто просив Духа, він був зачатий від Духа Святого і хрещений Духом Святим, і водимий Духом Святим. Він був дуже активний в служінні, він не просто читав Слово, він був носієм Слова. Він сам був Словом. Ну хто ще, як не він, був повністю наповнений Духом і Словом і перебував в Отці Своєму і в Дусі Святому. Але Ісус Христос, наскільки Він був активним в служінні, наскільки Він був смиренний в особистій молитві і в особистому спілкуванні із Богом. Читав цікаву думку в одній з християнських книг, а коли взагалі Ісус Христос відпочивав? Ми щось так не знаходимо в Біблії. Ну, є один епізод, коли Він сказав учням, побудьте трошки наодинці, так? А коли взагалі він відпочивав? Так, ще він один раз перевтомлений в човні спав. І там так цікаво підмічається автор цієї книги, що він відпочивав у цій молитві. Для нього це не було, знаєте, бо треба помолитись, бо це така практика християнська, яка має бути в житті кожної людини, тому я маю принести ранкову і вечірню жертву. Ні, друзі, він йшов туди до Бога на особисте спілкування з ним, як на віддушину. Як кожен із нас після напруженого дня приходить додому для того, щоб, знаєте, в себе вдома просто відпочити. А ще, знаєте, не тільки в себе вдома, ніде так не відпочинеш, як вдома своїх батьків. Ніде. Я скільки разів це прослідковував. От приходиш додому до батьків, і ти просто все відключається, тому що це не просто ти додому прийшов, а ще десь, знаєте, накладається оце твоє відчуття безтурботності, забезпеченості і батьківської турботи, яка була в твоєму дитинстві. Коли тебе любили тільки за те, що ти є, а не за те, що ти робиш. Коли тебе годували тільки тому, що ти є, а не тому, що ти заробив. І коли про тебе піклувалися і тебе захищали тільки тому, що ти є, а не тому, що три крапки.
І от Ісус Христос, коли приходив десь в пустельне місце, Він же відходив на місце самотнє, молився. Він приходив в обійми свого батька. Друзі, ніщо цього не замінить. Ми живемо в дуже шалений час, друзі, і Господь кличе нас до такого особистого спілкування з Ним, тому що дуже скоро, друзі, я повторюсь, а й цей час вже починається, коли все одно нам доведеться один на один лишитися з Богом. Один на один лишитися із Богом. І диявол буде поруч. І нам так треба от набути оцей практичний досвід спілкування із Ним. Хочу запропонувати кожному з вас невеличке практичне завдання. Тому що знаю по собі, і десь можу трошки прослідкувати ваші думки, бо з багатьма людьми спілкуюся. Нам може здаватися, друзі, що я і так це роблю, і зі мною все нормально. Я читаю Біблію, читаю «Сторож ранку». І знаєте, коли десь ми не читаємо Біблію, то це десь може нам щось просигналити, що я декілька днів, чи, можливо, тижнів, а хтось, може, не дай Бог, і більше Біблію не читав. Це якось можна помітити. Але от відсутність особистого один на один і більш ніхто розмови з Богом, це можна якось пропустити. Я ніколи не забуду, як в Києві одна журналістка взяла інтерв'ю, ну, не буду називати цього пастора, це такий один з протестантських пасторів, дуже нашумівших, дуже відомих, який заснував одну з мегацерков в Києві. І вона в нього запитала, а як ви молитесь, як ви спілкуєтеся з Богом? Я ніколи не забуду, він відповів, каже, ну, я досяг такого рівня спілкування з Богом, що я з Богом так на ходу спілкуюсь. Тобто в нього немає часу якогось, він не міг сказати про якийсь час чи про якусь тривалість молитви. Він каже, я з Богом отак на ходу спілкуюсь. На жаль, через деякий час про нього писало дуже багато. Жінки чужі, гроші, майно, кримінал. І сьогодні є ще така невеличка група послідовників цього пастора, ну, ця церква, вона сьогодні не фігурує ніде. Друзі, так не можна досягати такого рівня спілкування з Богом, щоб перейти вже на спілкування з Ним на ходу. Ісус такого рівня не досягав. Ісус досягав такого рівня, коли Він йшов в самотнє місце і з Ним говорив, і молився із Ним. Невеличке практичне завдання, друзі. Давайте ми випробуємо самих себе. Сьогодні ввечері, чудовий час сьогодні ввечері, завтра зранку. Проведіть, будь ласка, ну, мені чомусь така прийшла думка 30 хвилин спілкування із Богом. Але зауважте, не просто 30 хвилин Біблію почитати або Дух пророцтва.
А саме 30 хвилин провести з ним один на один. Ну, якщо хочете ще й Біблію в цей час почитати, то нехай буде 45 або 60 хвилин. А от 30 хвилин попробуйте побути з ним один на один. Знаєте, що буде? Коли десь я на якийсь час втрачав цей досвід, цю практику, і потім її відновлював, знаєте, що відчував? О, щось таке схоже на неврологію якусь. Коли ти вже не маєш себе куди подіти. Коли хочеться вже піти на щось добре зробити, а тільки от не стояти і не молитися. Або коли слів для молитви вже немає, просто помовчи. Не придумай ніяких гарних слів, Ісус не любить цих слів. Просто помовчи і подумай про небо. Уяви Христа, Його служіння в небесному святилищі, Його повернення на землю. Друзі, це досвід, який ми маємо практикувати і відновлювати. Нехай нам Бог поможе в цьому. І так само, як ми сьогодні в Євангелії знаходимо ці уривки цих біблійних героїв, чому вони записані там? Чому ці прості духовні речі там записані? Мабуть, Бог хотів передати це наступному поколінню, погоджуєтесь? І чому це в різні періоди історії, в різних частинах Біблії прослідковується? Мабуть, Господь хотів передати цю практику, цей досвід наступним поколінням. І ми маємо це прийняти, друзі. І ми маємо це прийняти і дітям своїм передати. Я сьогодні закликаю всіх батьків, подумайте, будь ласка, і дайте собі чесну відповідь, чи бачать ваші діти вас на колінах? В своїй особистій молитві я маю на увазі. У нас в сім'ї така традиція є, що ми кожного вечора, за виключенням якихось там, не знаю, винятків декілька разів на рік, але ми завжди ввечері проводимо разом час, ми разом читаємо, ми разом молимося, але потім я помічав, що діти просто після цього лягають спати. Я подумав, а коли вони виростуть і підуть з мого дому, із моєї сім'ї, і я не буду їх скликати на це читання, на цю молитву, чи будуть вони це продовжувати робити? Ну, не факт. І тому ми з ними домовилися, що ввечері ми читаємо разом, ми разом молимося, але зранку ви самостійно організовуєте свій духовний час, і ви самі читаєте і молитеся. Я так тихенько зранку підглядаю, і мене серце тішить, коли бачу, що хлопці сидять в своїх ліжках і читають Біблію. Ну, в Софійки цей досвід ще поки формується. Друзі, чи бачать ваші діти вас на особистій молитві на колінах? Вони це мають бачити. Знаєте чому? Тому що ми це бачимо в наших старших батьків і в наших наставниках, які описані в Біблії. Ми бачимо це в житті нашого старшого наставника і друга, і Господа, Спасителя Ісуса Христа. На що воно йому було потрібно?
Він в цьому бачив потребу. Так, вона неочевидна, ця потреба нібито в його житті. Вона якась неочевидна, для чого це було йому потрібно. Ми його бачимо на колінах в самотньому місці. І навіть коли він взяв двох-трьох своїх учнів і пішов з ними на гору і сказав: помоліться зі мною, попильнуйте, написано, він відійшов в сторону і там молився. Дорогі друзі, нехай Бог нас благословить відновити, відтворити цю практику, цей досвід і шукати особистих відносин з Богом. Не тільки служіння Богу, не тільки діяльності якоїсь корисної, хорошої, благословенної, амінь за це, слава Богу за це, але особистих відносин з Богом. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Я закликаю вас до молитви. Багато думок, багато думок, але знаєте, мені здається, що десь ми часом своїми словами, думками своїми, а тим більше ще якоюсь роботою хорошою, ми компенсуємо такі прості речі. Легше зробити щось таке, знаєте, в 10 разів більше те, що мені легше робити, ніж щось менше, але те, що не дуже хочеться, не дуже приємно. Давайте ми, друзі, сьогодні попрактикуємо це, прямо сьогодні ввечері. Завтра зранку. Нехай це стане традицією нашого життя. Проста розмова з Богом. Відсутність розмови, відсутність слів, а просто простий особистий час із Богом. І ми побачимо, як відродяться наші душі, як відродиться наш духовний досвід, як це повпливає на різні-різні сфери нашого життя. Святий Господь наш, Отче Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за Твій особистий приклад, за Твій особистий досвід. Боже, ми дякуємо Тобі за Твій подвиг служіння. І ми, Господи, так хочемо бути схожими на Тебе у всьому. І ми, Боже, сьогоднішнього дня перепосвячуємо себе Тобі. Ми, Господи, шукаємо з Тобою особистого спілкування, але ми так часто втрачаємо цей досвід, Боже. І благослови нас сьогодні цим особливим часом з Тобою, цей чудовий суботній день, в день спокою і миру. Благослови, Боже, сьогодні ввечері, завтра зранку провести на цей час з Тобою. Ми вже готуємося до цього. І ми, Господи, віримо, що Ти вже готовий прийти на зустріч з кожним із нас. Говори, Боже, з нами уста в уста. Звертайся, Боже, до кожного із нас. Ми, Боже, потребуємо дуже багато поради від Тебе і мудрості від Тебе. Ми просимо, Боже, нехай Твій Дух Святий, який знає кожного з нас від самого початку, промовляє до душ наших.
Дякую Тобі, Господи. Благослови, Боже, тих наших братів і сестер, які сьогодні один на один залишилися з дуже серйозними викликами свого життя, коли вони не можуть отримати підтримку чи пораду від рідних, від близьких, навіть від церкви. Господи, коли вони не можуть отримати захист від когось, і вони один на один з тією проблемою. Благослови, Боже, кожного вірою вхопитися за Тебе. І, Боже, чути Тебе від самого початку до кінця цього досвіду, через який вони проходять. Благослови, Господи. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.